Який лайфхак настільки дієвий, що ним навіть не хочеться ділитись? Юридичний прийом. Сперечаючись про щось, запитуйте про інтереси співрозмовника, а не про його позицію. Зазвичай легше дійти згоди, якщо поглянути на конфлікт під таким кутом. Крім того, поступка в незначному аспекті під час дискусії. Ви маєте рацію щодо X, я не заперечую проти Y, як правило, послаблює настороженість опонента, а отже полегшує отримання від нього бажаного результату. Активне слухання також має ключове значення. Будьте максимально люб'язними якомога частіше, це довгострокова інвестиція, яка окупиться. Я отримав свою першу справжню роботу, бо запам'ятав ім'я адміністраторки на рецепції. Я був хорошим кандидатом, але, мабуть, не найкращим. Залишився на хвилину-дві після співбесіди, поки вона мене проводжала, і це дуже допомогло. Через кілька років після того вона повідомила мені, що я був єдиним кандидатом, який спромігся запам'ятати її ім'я, і вона розповіла про це менеджеру з найму. Ніколи не варто недооцінювати значення дев'яноста секунд вашого часу для когось. На цю адміністраторку, ймовірно, кричать по десять людей на день. Все, що потрібно, це бути ввічливим з однією людиною, щоб справити на неї враження. Я створив ку ар-код, щоб полегшити своїм гостям доступ до Wi-Fi. Більше не потрібно незграбно диктувати довгі паролі. Послідовне пробудження, тобто починати свій день в певну годину, незалежно від наміру кудись іти або щось робити, направду забезпечує вас додатковим часом, щоб встигнути зробити все необхідне. Почистити срібні прикраси досить просто. Візьміть трохи гарячої води, алюмінієву фольгу та харчову соду. Покладіть туди срібло, і хімічна реакція очистить його за пару хвилин. Щоправда, при цьому з'являється запах сірки, тухлих яєць, тому краще робити це на вулиці або у приміщенні, яке можна провітрити. Якщо ваш браслет занадто короткий, щоб застебнути його однією рукою, тому що він постійно зісковзує, ви можете заблокувати один кінець, вставивши у вушко заколку і тримаючи її рукою, на якій носитимете браслет, а іншою рукою утримувати защіпку. Я кажу своєму начальнику та колегам, що маю піти з роботи вчасно, щоб забрати сина. Насправді я відвожу його вранці, а моя дружина забирає по обіді. Але як тільки настає шістнадцята нуль нуль, я виходжу за двері, відпрошуючись з нарад, які тривають понаднормово. Мій бос навіть почав завершувати зустрічі вчасно, щоб пристосуватись до мого графіку. У нас є спеціальне місце для таких речей, як окуляри, сонцезахисні окуляри, ключі та телефони. Якщо хтось в будинку натрапляє на будь-який з цих предметів, він повинен покласти його на своє місце. Наприклад, якщо я бачу сонцезахисні окуляри мого чоловіка, я кладу їх на підвіконня, оскільки саме там зберігаються всі наші сонцезахисні окуляри. Таким чином, ми обоє завжди знаємо, де шукати речі. Порада від професіонала. Організованість – це витончена форма лінії.
Знайдіть пару шкарпеток, які вам дуже до вподоби. Придбайте сорок пар, викиньте решту шкарпеток. Тепер ви можете просто схопити будь-які дві шкарпетки і мати пару. Дірява шкарпетка, викиньте її. У вас залишиться купа інших однакових шкарпеток. Щоразу, коли ви сперечаєтесь з кимось і намагаєтесь знайти компроміс, запитайте, як ви бачите рішення проблеми. У половині випадків співрозмовник не підозрює, що ви готові в чомусь піти на поступки. Це зменшило кількість суперечок у моїх стосунках. Я заздрю, що ви сперечаєтесь з людьми, які хочуть знайти рішення, а не просто скористатись можливістю побити горщики. Порада з купівлі подарунків. Ви коли-небудь стикались з проблемою, що подарувати людям на Різдво, день народження чи інші свята? Я веду список у застосунку нотатки протягом усього року. Щоразу, коли мої друзі чи рідні висловлюють якісь свої побажання, я записую це під їхніми іменами. Коли настає час купувати подарунки, просто переглядаю список. Я працюю адміністраторкою на рецепції, і мій керівник завжди запитує мене, чому я подобаюсь нашим гостям, навіть якщо вони грубіянять іншим працівникам. Моя хитрість полягає в тому, що коли хтось заселяється і виглядає як типова Карен, я завжди роблю їй комплімент на кшталт: «Де ви робите манікюр? Він такий гарний». Зазвичай це працює. Вам не потрібно відповідати на кожне повідомлення або дзвінок. Щира на вигляд, і я кажу на вигляд, тому що вона не обов'язково повинна бути справжньою. Усмішка. Вона обезброює людей, змушуючи їх почуватись комфортніше поруч з вами. У вас з'явиться більше шансів піти на побачення, отримати роботу, завести друзів. Ваш профіль на сайті знайомств виглядатиме краще. Весільні світлини матимуть гарніший вигляд. Чорт забирай, та всі ваші соціальні мережі будуть привабливішими. Навчіться, курва, усміхатись. Гляньте на Ютубі, як це робиться. Люди думають, що я маю на увазі постійну посмішку. Це не так. Навчіться усміхатись і використовуйте посмішку, коли це доречно. Створіть папку подяки у своїх нотатках або електронній пошті. Щоразу, коли хтось надсилає вам комплімент, позитивний відгук або подяку, зберігайте їх там. У скрутні дні переглядайте її, щоб пригадати свою цінність і позитивний вплив, який ви здійснили на інших. Коли я їду у відпустку, завжди кажу на роботі, що не матиму доступу до електронної пошти. Але якщо їм щось дійсно потрібно, вони можуть зателефонувати мені на мобільний. Виявляється, що ніколи не виникає настільки серйозних справ, щоб дзвонити мені у відпустку. І люди, які зазвичай пишуть повідомлення та електронні листи, просто залишають мене в спокої, доки я не повернусь.
Думаю, це не стільки лайфхак, скільки професійна порада. Але за двадцять років роботи в ресторанному бізнесі я переконалась, що якщо ви заходите до ресторану і бачите, що там брудні туалети, то краще тікайте звідти. Це означає, що, скоріш за все, їхня кухня така ж брудна. Якщо генеральному директору байдуже на те, що бачать гості, то йому точно байдуже на те, що гості не бачать, а це підвищує ймовірність харчового отруєння. Не витрачайте енергію на те, що ви не можете змінити. Дай мені душевний спокій прийняти те, що не можу змінити, відвагу змінити те, що можу, і мудрість відрізнити одне від іншого. Нанесіть парфуми на зап'ястя одразу після лосьйону. Зволожуючий лосьйон дозволяє аромату триматись набагато довше. Я позбулась необхідності повторно наносити парфуми опівдні, і тепер вони тримаються на мені протягом усього робочого дня. Окуляри, що блокують синє світло після двадцятої нуль нуль. Їх можна просто закріпити спереду звичайних окулярів. Я носив їх і раніше, але прочитав рецензовану наукову статтю про терапію біполярного розладу, в якій рекомендувалось носити окуляри, що блокують синє світло з восьмої вечора. Я застосував їх, і вони чудово допомогли у засинанні та пробудженні. Перш ніж починати будь-яку складну розмову, конфлікт, вибачення, прохання, ви повинні визначити мету цієї розмови, яким ви хочете бачити її результат, як треба, щоб ця взаємодія закінчилась, як ви бажаєте, щоб почувались обидві сторони. Спочатку усвідомте це, а потім потренуйтесь кілька разів прокручувати в голові обидві позиції. Це підготує вас до того, щоб спрямувати розмову на бажаний для вас результат, а не просто висловлювати те, що ви хочете сказати. Знаючи свою мету, ви з більшою ймовірністю досягнете її. Єдине, що контролює ваш розум і тіло, це ви самі. Вийдіть на вулицю і станьте під дощем, переборюючи бажання сховатись в приміщенні. Знайдіть свій дзен, подолайте базові інстинкти, а потім з'ясуйте, як застосувати це до решти свого життя. Голод, тривога, проблеми з самооцінкою і так далі – все це потрібно долати, опановувати і контролювати. Те, про що ви говорите, корінням сягає буддизму. У США його часто називають mindfulness, і багато методів терапії також засновані на ньому. Існує безліч чудових книг для секулярних людей, які не цікавляться духовною стороною життя. Ми самі створюємо свою реальність. Хоча об'єктивна реальність існує, найважливіше те, як ми реагуємо на цю реальність. Ми можемо злитись на людину, яка підрізала нас на дорозі, а можемо радіти чи переживати за неї. Ми можемо засмучувати, що йде дощ, а можемо радіти дощу.
Відомо безліч історій, коли хтось втрачає ногу і впадає в депресію або опускає руки, а також про людей, які втрачають ногу і стають професійними бігунами. Головна відмінність між ними полягає в тому, як людина реагує на ситуацію, в якій вона опинилась. Навчитись контролювати свою реакцію, вміти спостерігати за своїми думками і помічати, як вони нами керують, а потім набути вміння відпускати ці думки. Це чудовий спосіб наблизитись до щасливішого життя. Коли ви відчуваєте, що вам некомфортно, зупиніться і дозвольте собі відчути це. З'єднайтесь з тілесними відчуттями, а не з історією, яку створює ваш розум. Відчуйте холодний дощ на своїй шкірі і побачите, як ваш розум кричить: «Боже, я ненавиджу дощ». Коли ви зможете відокремити ці дві речі, життя стане трохи менш нестерпним. Крім того, однією з найкращих речей для мого психічного здоров'я стало вміння спостерігати за розмовами з собою. Ти припустилась помилки, ти така дурепа, і навчитись співчувати собі та любити себе. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які круті лайфхаки знаєте ви? Напишіть в коментарях.